Україно, ми довго йшли до незалежності своєї, долаючи в дорозі і вогонь, і лід, під прапором національної ідеї, що нас вела і гуртувала в моноліт.
Сьогодні ми відзначаємо День Державного прапора України. Наш прапор – символ міцності і незалежності України, що втілює віковічні прагнення до миру, праці, краси та багатства рідної землі.
Наш стяг – пшениця у полях під синявою небозводу.
Шановні учасники урочистого дійства, шановні жителі міста, сьогодні ми вшановуємо одну з найвеличніших святинь нашої держави – прапор України. Ця святиня гріє наші серця, викликає почуття великої гордості, возвеличує розум, кличе на подвиг в ім'я єдності, незалежності, цілісної територіальної соборності України.
Тож дозвольте мені найсердечніше привітати усіх тут присутніх, громаду міста, ветеранів війни і праці, військові частини А4009, А2502, А0598, А1067 з святом Днем Державного Прапора України, яке щорічно, згідно указу Президента України, відзначається 23 серпня на вшанування багатовікової історії української державності, державної символіки незалежної України. Отже, прапор української держави – синьо-жовте полотнище, символ суверенної України. 24 серпня 1991 року, день проголошення Акту Незалежної України, його було піднято над будинком Верховної Ради України. А 28 січня 1992 року Верховна Рада України прийняла постанову про затвердження державним прапором України національного прапора. Він визначається чинною Конституцією України як стяг із двох рівновеликих горизонтальних смуг синього і жовтого кольорів. Державний прапор України – наш історичний дух, наша совість, це наш символ незалежності, це вічно жива пам'ять і мрія нашого народу. Під цим знаменом українці йшли до проголошення самостійної української держави, скинули на Майдані злочинну владу Януковича Азарова. Під цим прапором український народ на весь світ засвідчив своє прагнення до свободи, незалежності, гідного життя у єдиній сім'ї європейських народів. Оберігаймо та шануймо наш державний прапор. Виховуймо повагу до нього у дітей та онуків, бо він єднає і веде у майбутнє. На жаль, сьогодні нам приходиться переживати важкі часи і випробування, нав'язані сусідньою державою Російською Федерацією. Всі ми добре розуміємо, що саме Росія забезпечує терористів самозваних Донецьких і Луганських народних республік надсучасною зброєю і важкою бронетехнікою, фактично здійснює агресію і неоголошену війну проти України, посилає своїх найманців на допомогу сепаратистам, обстрілює зі своєї території наші сили антитерористичної оборони. Сьогодні нам приходиться оплакувати наших героїв, які поклали свої голови за збереження цілісності нашої держави. Низький уклін їм і наша нетлінна пам'ять. Шануймо усіх полеглих хвилиною мовчання.
Слава Україні!
Синій, як море, як день золотий, з неба і сонця наш прапор ясний, рідний наш прапор високо висів, хай він уславлений і квітне усім.
Гляньте на ньому волошки цвітуть, гляньте, жита в ньому золото ллють. Жита, волошок, наш прапор ясний, з неба і сонця, як день весняний.
Ми ніколи не зречемося рідної мови. Ми ніколи не зречемося рідної землі. І борітеся поборете будь-які змови. І борітеся поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі.
Мамо, а що таке батьківщина?
Україна – це твоя батьківщина, це найдорожче місце, де ти народився, промовив перше слово, навчився ходити, вперше посадив квіточку, вперше побачив веселку. Тут живуть твої тато і мама, бабуся і дідусь, брати і сестри. Усі вони громадяни незалежної країни.
І я громадянин України.
Ти теж, синочку, громадянин України, адже народився на цій землі, знаєш українську солов'їну мову, любиш свою батьківщину, свій рідний край, пишаєшся нею. А пам'ятаєш, синочку, як погожого ранку до твого віконечка зазирнув маленький ясний промінчик. Це Частинка великого щедрого сонця. Так і ти, любий синочку, є невід'ємною частиною народу України.
Народу, а хто це?
На квітучій українській землі живуть росіяни і українці, татари і білоруси, євреї і греки та багато інших національностей. І усі вони народ України. Коли ти виростеш, синочку, і мандруватимеш по світу, то побачиш, як кожен народ дбає про свою батьківщину, любить її, шанує своїх батьків, любить свій край.
Я люблю свій рідний край і буду про нього дбати.
Батьківщина – це святе, це як батько й мати, це як хліб на столі, як вода і повітря, без яких життя неможливе. Любити свою батьківщину, дбати про її добробут, берегти її – священний обов'язок кожного громадянина, яким є і ти, любий синочку. Ти творець майбутнього України, яке починається вже сьогодні.